Всім доброго дня! Мені дуже приємно мати нагоду привітати народ Китаю з Новим роком, побажати миру, злагоди та успіхів. Попередні кілька років були складними для всього світу. Наслідки пандемії вплинули на багато сфер життя. Зараз, у період, коли в усьому світі цифрові комунікації настільки розвиті, вся світова спільнота, кожна країна окремо, кожна людина особиста має бути більш відповідальними до прийняття тих чи інших рішень. Будь-який наш вчинок, наше рішення може призвести до тих чи інших наслідків, що в свою чергу може або покращити наше життя, або принести багато проблем, як нам самим, так і оточуючим. За ці кілька місяців я змогла спостерігати, як Китай справляється з пандемією. Я прилетіла сюди, коли ще було жорсткі обмеження, і тепер дивлюсь, як країна поступово повертається до нормального життя. На мій погляд, деякі речі були занадто категоричними і можна було десь уникнути негативних наслідків. Але, з іншого боку, я розумію, не можна виключати людський фактор на місцях. Тому загалом керівництво країни спробувало знайти найбільш оптимальний варіант убезпечити своє населення від цього захворювання. Це також стосується економіки. За статистикою, цей період Китай зміг утримати темп економічного зростання вище середнього світового показника. Зі свого боку, хочу побажати всьому народу Китаю бути терпимими один до одного, підтримувати і допомагати один одному. І тоді, що б не відбувалося в світі, ваша країна розвиватиметься і тим самим покращуватися добробут її громадян. Ще раз з Новим роком!